Вітаю вас, шановні, в ефірі інтерв'ю «Актуально». І в нашій студії посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні Ернст Райхель. Вітаю вас, пане посол, а також перекладач Доріс Майданюк.
Доброго дня.
Вітаю вас, пані Дорис. Пане посол, ми дуже вдячні, що під час свого першого офіційного візиту в наше місто ви знайшли нагоду дати інтерв'ю нашій телекомпанії.
Sehr geehrter Herr Botschafter, wir sind Ihnen sehr dankbar dafür, dass Sie während Ihres ersten offiziellen Besuchs hier in der Stadt ein Interview für unseren Fernsehsender geben können.
А скажіть, будь ласка, яка мета вашого перебування неодноденного у нашому місті і які враження у вас від нашого міста?
Können Sie uns bitte sagen, was das Ziel Ihres Besuches hier ist, der ja nicht nur einen Tag lang dauerte, und welche Eindrücke Sie gewonnen haben?
Naja, Sie verstehen schon, es ist wichtig für mich, es ist wichtig für die Bundesrepublik, im Dialog zu sein, auch mit den Menschen hier in Dnipro und im Oblast. Und es ist auch wichtig für uns, mit den politisch Verantwortlichen hier im Gespräch zu sein. Und es ist ja auch offensichtlich, dass diese Region hier eigentlich eine der zentralen Regionen des Landes ist, wo sich der Kurs des Landes mitentscheidet.
Ви знаєте, дуже важливо для мене і для Федеративної Республіки залишатися, вступити в діалог з населенням і з політично відповідальними особами цього регіону і цього міста, бо це регіон один із центральних в Україні, і дуже важливо, що тут думають.
Скажіть, будь ласка, а у вас було декілька зустрічей, ви бачили, у вас свого роду екскурсія була нашим містом. Що вразило? З чим ви поїдете з нашого міста таке, що от запам'ятається вам, і, можливо, ви будете розповідати про це вашим друзям?
Also, was mich am meisten beeindruckt hat, war der Besuch, den wir hatten bei der Caritas, einer wohltätigen Organisation, die sich insbesondere, aber nicht nur, um die Vertriebenen kümmert, die hier in Dnipro leben. Und das war sehr eindrucksvoll, weil man wirklich diese Organisation bei der Arbeit beobachten konnte. Da saßen Kinder und spielten mit einer Betreuungsperson. Da wurde rechtlicher Rat gegeben den Menschen, die in Schwierigkeiten sind. Also das war, glaube ich, das Eindrucksvollste. Da, übrigens, das sollte ich erwähnen, die Bundesregierung finanziert die Arbeit von Caritas maßgeblich. Also da konnte man sehen, dass unsere Bemühungen in der Ukraine, den Menschen zu helfen, wirklich Effekt haben.
Здебільшого мене вразило наше відвідування Карітас в Дніпрі. Це благодійна організація, яка допомагає внутрішньо переміщеним особам, але не лише їм. І це можна було побачити, як вони працюють. Там були діти, які гралися разом з вчителями, були люди, які отримували юридичні послуги, які відчувалися в складній ситуації. І це мені дійсно найбільш вразило. Ну, слід сказати ще, що федеральний уряд Німеччини фінансує роботу Карітас. І я тут міг побачити, що наші зусилля в Україні дійсно мають ефект.
До речі, ми дуже вдячні і німецькому уряду, і німецьким неурядовим організаціям за ту співпрацю і допомогу, яку вони надають Україні, і нашому регіону, зокрема. Повірте, ми знаємо про цю співпрацю і дуже цінуємо її. Але от, пане посол, мова дипломатії, вона дуже обережна. Але оскільки я не дипломат, я журналіст, і моя робота задавати прямі питання. Я веду до чого? До того, що 1,5 місяці тому дуже резонансною була ваша заява про те, що можливі вибори на непідконтрольній Україні територіях Донбасу навіть за присутності російських військ. Великий був резонанс, дехто з депутатів сприйняв це як можливість зайнятися стріт-артом. У вас була розмова, відповідно, в Міністерстві наших зовнішніх справ. Але тоді мало хто звернув увагу на те, що ви сказали, що вибори такі можливі за певних умов. От що це за умови?
Also, Sie haben recht, dieses Interview hat, ich nenne das so, einen Shitstorm ausgelöst. Vielleicht erwartet man von einem Journalisten nicht dieselbe Form von Offenheit wie von anderen Menschen und ist dann empört, wenn die Offenheit vorhanden ist. Also Ihre konkrete Frage, und ich bin dafür dankbar, die Antwort darauf lautet, das wird auch im Interview gesagt, es gibt internationale Standards für Wahlen. Und es ist vorgesehen, dass wenn es Lokalwahlen in den nicht kontrollierten Gebieten gibt,
Давайте ми перекладемо цю частину розмови.
okay.
Ви праві, і це інтерв'ю моє викликало, я це називаю шит-штормом, тобто <laughs> величезним обуренням.
Угу. <laughs>
У мене таке враження, що відвертості очікують від журналістів, від інших осіб не обов'язково, і цього не терплять. І іноді з великим обуренням відповідають на такі заяви. Але, як ви вірно сказали, я і в цьому інтерв'ю про це говорив, що можливі такі місцеві вибори за певних умов. І існують міжнародні стандарти, яким чином слід проводити місцеві вибори.
Угу.
Und die OSZE überwacht und bewertet Wahlen in ganz Europa. Und ich sprach von diesen Bedingungen für freie und faire Wahlen. Und es gibt hier eine verbreitete Ansicht, dass es freie und faire Wahlen halt nicht geben kann, solange noch ein russischer oder separatistischer Soldat dort ist. Und ich habe versucht zu erklären, und zwar mit Argumenten, dass es nicht unbedingt so sein muss. Ich habe niemals gesagt, wir können und wollen in Anwesenheit russischer Truppen Wahlen abhalten. Ich habe nur in Frage gestellt, ob das ein absolutes Dogma sein muss. Ja? Aber dieses Dogma in Frage zu stellen, war anscheinend schon für viele, die die Debatte hier in der Ukraine bestimmen, zu viel. Ja.
ОБСЄ веде спостереження над такими виборами і оцінює якість їх проведення.
Угу.
І вони можуть зробити висновок, чи ці вибори дійсно чесні та вільні. І я якраз говорив про ці умови. Вони мають бути чесними і вільними за оцінкою такою. І існує така думка тут досить поширена в Україні, що місцеві вибори там неможливі, поки хоч один солдат залишається або російський, або сепаратистський. І я тільки хотів сказати, що Я не сказав, що ми можемо і ми хочемо у присутності російських військ провести ці вибори, але це така абсолютна догма. Мені здається, що останній солдат має вийти, і хто ставить під сумнів таку догму, того зустрічають в штики, як говорять. І я сказав, при яких умовах все ж таки це можна було би провести.
Так, все ж таки, які умови ми можемо назвати перший, другий, третій пункт, які потрібні для проведення виборів?
Ja, also auf die Gefahr hin, dass ich nicht ganz vollständig bin, kann ich Ihnen gerne sagen, was sozusagen die grundlegenden Kriterien der OSZE für freie Wahlen, freie und faire Wahlen sind.
Може бути, я не зовсім вичерпний перелік зараз дам, але можу привести основні критерії ОБСЄ, як вони оцінюють вибори як чесні і вільні.
Also dazu gehört als allererstes, dass die Wähler in der Lage sind, ihre politischen Willen frei zu äußern.
Це, по-перше, те, що виборці можуть вільно висловлювати свою політичну волю.
Das heißt geschützte Wahllokale, keine Einschüchterung,
Значить, це захищені виборчі ділянки, що не загрожують виборцям,
dass es ein Wahlgeheimnis gibt.
що це таємні вибори.
Ja. Und dann der zweite große Komplex ist, dass im Wahlkampf und in der Öffentlichkeit insgesamt Meinungs- und Medienfreiheit herrscht.
І другий такий комплекс, що під час виборчої кампанії і загалом в публічній площині існує свобода думок, свобода слова.
Ich habe in meinem Interview ausdrücklich davon gesprochen, dass zum Beispiel Wahlkämpfer aus dem regierungskontrollierten Teil der Ukraine die Möglichkeit haben müssen, ohne Furcht Wahlkampf in den jetzt besetzten Gebieten zu machen.
Я під час свого інтерв'ю підкреслив, що учасники виборчої кампанії із підконтрольних українському уряду територій мають мати можливість без боязні вести виборчу кампанію саме там, в цих регіонах.
Ще одне питання, пане посол. Ми цього року очікуємо, вже, в принципі, названі певні дати, що Україна отримає скоріше, так званий безвізовий режим, але так само ми очікували, що ще минулого року він буде наданий Україні. От з вас, ви досвідчений дипломат, скажіть, будь ласка, як високо ви все ж таки оцінюєте можливість, що цього року безвізовий режим або так званий безвізовий режим буде наданий, і чи може знову щось піти не так?
Wir erwarten ja in diesem Jahr die Visaliberalisierung, also die sogenannte Visafreiheit. Allerdings ist es so, dass wir auch im vergangenen Jahr bereits damit gerechnet haben. Welche Meinung haben Sie? Ist in diesem Jahr tatsächlich damit zu rechnen oder kann es wieder irgendwelche unerwarteten Ereignisse geben, die dazu führen, dass es erneut aufgeschoben wird?
Also die 100-prozentige Sicherheit hat man erst, wenn das Ereignis eingetreten ist. Aber ich bin sehr optimistisch, dass die Visaliberalisierung jetzt kommt. Viele der Zwischenentscheidungen, die bis zur Endentscheidung führen, bis zum Inkrafttreten führen, sind bereits erfolgt. Und wenn Sie fragen, was der Grund für die Verzögerung gewesen ist oder für die Enttäuschung früherer Erwartungen, dann kann ich Ihnen das auch durchaus erklären, aber es hat zu tun mit den inneren Prozeduren und der politischen Situation innerhalb der Europäischen Union.
Ну, 100% упевненості в тому в нас буде тільки після того, що сама подія відбулася. Але я дуже оптимістично налаштований, що зараз в нас буде ця візова лібералізація, і це через те, що багато цих поступових
Угу.
рішень вже прийнято, які необхідні перед кінцевим рішенням про введення візової лібералізації. І причиною розчарувань, які в нас були, це теж можу пояснити, це обґрунтовано у внутрішніх процесах, процедурах ЄС та теж у політичній ситуації всередині ЄС.
Und hier geht es bei diesen innereuropäischen Vorgängen liegt die Grundlage in der Migrationskrise, die wir haben, in dem Zustrom, massenhaften Zustrom von Asylbewerbern, die wir in Europa gehabt haben.
І що до цих внутрішніх політичних проблем ЄС, тут йдеться про міграційну кризу, про той масовий приток біженців, які ми мали останнім часом.
Und vor diesem Hintergrund musste man der Bevölkerung das Gefühl geben, dass die Politik Vorkehrungen ergreift, dass dieser Zustrom aus Nordafrika und aus dem Mittelosten nicht noch verstärkt wird durch einen weiteren Zustrom vieler Menschen, zum Beispiel aus der Ukraine oder aus Georgien.
І на фоні цих подій треба було дати населенню відчуття, що політики бачать цю ситуацію, займаються цим і роблять щось для того, щоб такого притоку, як з Північної Африки та із Середнього Сходу, не буде знову, коли вже дають візову лібералізацію для Грузії та для України.
Und deswegen hat man das Projekt gestartet eines Schutzmechanismus gegen die missbräuchliche Verwendung der Visafreiheit durch Asylanträge.
І через те прийняли такий захисний механізм від зловживання візовою лібералізацією з метою подання заяв на притулок політичний.
Ja, und dieser Schutzmechanismus musste beraten und beschlossen werden. Und nachdem man diese Beratung und diesen Beschluss abgeschlossen hatte, konnte man dann übergehen wieder zur Visaliberalisierung für die Ukraine.
І саме про цей захисний механізм треба було вести наради, треба було прийняти рішення, і після того, що це рішення було прийнято, можна було перейти знову до продовження процесу візової лібералізації.
Пане посол, я зауважу, що українське суспільство дуже чекає візової лібералізації. Ми прекрасно розуміємо, що це не є повноцінний безвізовий режим, а, як ви справедливо сказали, це є лібералізацією. І ми сподіваємось, що Європа розуміє, що Україна не становить загрози міграційної кризи в даному випадку. Але ми чекаємо, це не стільки для українського політикуму, скільки для українського суспільства важливо. Ще одне питання. Давайте повернемось до теми, яка для України є найбільш гострою, найбільш болючою. І тут я хочу звернутися до вашого дипломатичного досвіду. Ваша спеціалізація – це Східна Європа. Ви були свого часу працювали в Пріштині, в столиці Косово. От скажіть, будь ласка, ви знаєте деталі свого часу конфлікту в колишній Югославії? От наскільки можна провести паралелі між тим конфліктом і сьогоднішнім конфліктом в Україні, і чи є якісь спільні алгоритми, а відповідно і рішення, схожі рішення для вирішення цих конфліктів?
Also ich glaube, ich sehe solche Parallelen eigentlich nicht.
Угу.
In Ex-Jugoslawien war die Ursache für die Konflikte ethnisch beziehungsweise religiös. Das ist hier nicht der Fall. Ja. Der zweite große Unterschied ist, hier steht hinter einer Ist eine Konfliktpartei Russland, ja, oder steht hinter einer Konfliktpartei Russland, egal wie Sie das formulieren wollen. Und das war im Balkan damals nicht in dieser Form der Fall. Ja. Im Gegenteil, man hat zum Beispiel in Bosnien und in Kosovo haben russische Soldaten an UN-Maßnahmen zur Befriedung, zur Beendigung der Konflikte mitgewirkt.
Я таких паралелів не вбачаю. В колишній Югославії причиною цих проблем, цього конфлікту були етнічні та релігійні. Такого в Україні немає. І крім того, тут в Україні ми маємо таку ситуацію, що одна із сторін, але за одною із сторін стоїть Росія, і на Балканах цього теж не було в такій формі. Навпаки, тоді російські військові були частиною місії ООН в Косово.
А скажіть, будь ласка, наскільки вірогідним ви бачите залучення міжнародних миротворчих місій до конфлікту, до війни в Україні?
Ja, die Voraussetzung für eine internationale friedenserhaltende Operation ist immer die Zustimmung aller Parteien, und zwar aller Parteien, die faktisch Einfluss auf den Konflikt haben, ja, und ein gesicherter Waffenstillstand. Wenn das nicht vorhanden ist, dann ist das keine friedenserhaltende Mission, sondern dann ist das eine Art internationales militärisches Eingreifen.
Передумовою для міжнародних миротворчих операцій завжди є згода всіх сторін, які фактично впливають на конфлікт, і, крім того, забезпечене перемир'я. І якщо це не забезпечено, не йдеться про миротворчу операцію, але про втручання в конфлікт, про військові операцію.
Und Sie wissen ja selbst, Russland hat in den Vereinten Nationen und in der OSZE Vetomacht und deswegen kann gegen Russland etwas derartiges nicht entschieden werden.
І ви самі знаєте, що Росія як в ООН, так і в ОБСЄ має право вето, і через те проти волі Росії жодних таких рішень не може бути прийнято.
Пане посол, на жаль, наш час вичерпано. При нагоді ми торкнулися з вами дуже серйозних тем і хотілося б продовжити цю розмову, тому що є про що говорити. Я сподіваюся, ми з вами ще побачимось. Дякую вам, пане Райхель.
Дякую вам.
Дякую. Шановні, нагадаю, що в нашій студії був посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні Ернст Райхель. І ми бачимо, що пан посол оптимістично налаштований щодо ситуації України. Будемо поділяти його оптимізм. На все добре, побачимось.